Риби, привіт! Давайте подивимося, що у вас буде відбуватися в жовтні двадцять четвертого року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у рибі. Яка у вас буде енергія? Риби. Відчуття свободи і смутку. Щось ви звільняєтеся, риби, від чогось звільняєтеся, відчуття легкості, вільності, ніби ви з клітки якоїсь звільнилися, але і сум у вас чомусь, енергія суму у вас. Будете за чимось сумувати, можливо, чомусь щось пройшло, або що закінчилося. Так, риби. Енергія жовтня. Яка у вас буде тема жовтня двадцять четвертого року? Риби. Туз кубків. Прекрасно. Все про любов, все про кохання. А, у вас є почуття, це може бути нове почуття. Але тема жовтня у вас це почуття. У вас є сильні почуття, це може бути і нові почуття, може бути і до роботи, але це наповненість, така гармонія, відчуття щастя всередині. Що скритого не проявиться у жовтні. А, якась болісна поїздка або кінець якомусь вашому руху. Ви однозначно щось закінчуєте з якимось переміщенням, з якоюсь поїздкою, з якимось напрямком в житті. Щось у вас закінчується, риби. Тут е, ваше подружнє життя, якісь ваші обов'язки, і тут є нечесність і правда. Щось вам відкриється. Можливо, ви планували кудись поїхати, і тут щось спливає, якась інформація, що ви покінчуєте з тією думкою, що вам потрібно поїхати, і поїздка відміняється. Перший тиждень жовтня, риби.
Стрес. Ви стресуєте в першому тижні, це страхи, недоспані ночі. І знову ця сама ситуація про, про обов'язки, про сім'ю і нечесність. Таке враження, ніби ваші думки вас вже з'їдають. Викриваються якісь потаємні ваші думки, страхи. Можете не спати ночами, постійно переживати. Голова може боліти. Чомусь голова теж іде, що болить. Від думок, перш за все. Другий тиждень жовтня, риби. Спілкування, комунікація, якісь новини. Можливо, з терезами, але ситуація конфліктна, маніпулятивна, я б сказала. Спілкування є маніпуляції, хтось хитрує, хтось виграє, а хтось програє. Нерівна спілку... Нерівне спілкування, нерівна комунікація. Третій тиждень. Туз жезлів. Прекрасна енергія. Це діло, яким ви горите, новий початок, нова пристрасть, взагалі пристрасть до життя, до, до діла, до будь-чого. І четвертий тиждень. Розбите серце. Біль, душевне розчарування, неприємність якась. І знов та сама ситуація з брехнею. Тут чоловіча енергія знаку вогню є, є якесь повернення. Жіноча ви, якщо жінка, то це ви як ресурс. Тут імператриця, тут е, телець, але це жінка, яка знає, чого вона хоче, вона дуже ресурсна, вона мудра, я б сказала. І тут пов'язана знову якась нечесність, брехня. Якась ситуація вам стає явною, щось відкривається. Ви починаєте розуміти, що все було як чомусь неправдою. Можливо, ви щось собі надумали, але це неправда. Про щось ви думали і виявляється це неправдою. Хтось вводить вас в оману або ввів уже в оману.
Подивимося, про що ви думаєте, ваші думки, риби, у жовтні. Ясність, чіткість. Ви відсікаєте, ви думаєте про те, що потрібно прийняти рішення, про те, що вам ясно, що вам робити. І знову це стосується чомусь подружжя і закритості. Можливо, хтось з подружжя закривається від другого, і вам приходить ясність, що з цим робити. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте? Е, єдність відчуваєте? Ви відчуваєте, е, можливо, якусь таку задоволеність, наповненість, єдність, я б сказала. У вас відчуття, що у вас є почуття любові до тієї людини. Тут знову терези з'являються. Відчуття любові, єдності і ваші надії і страхи в жовтні, риби. Надії і страхи. Королева Пентаклів, ви або надієтесь на якусь людину у своєму житті, на жінку знаку Земля, або це ви, якщо у вас є щось в карті Земля, у вашій натальній карті, ви надієтеся на себе, на кошти, на досягнення якихось цілей матеріальних, перш за все. Загальна енергія на дні колоди, у вас тут колісниця, поїздка знову, ось ця, мабуть, бо відчувається якийсь зв'язок між цією поїздкою і цією. Пропозиція і сім'я, десятка пентаклів у вас тут. Це сім'я, заробіток, стабільність, така тверда основа. Тут є якісь пропозиції, можливо, сімейні, про поїздку, про машину, про, можливо, кудись відправитися, запропонуєте поїхати кудись з сім'єю, з родиною, можливо, поїздки за коштами, але це для сім'ї, для родини, не для особистих потреб. Так, ну що, будемо проясняти. Туз кубків.
Тема жовтня. У вас туз кубків. В когось це може бути і новий, нове почуття, нове кохання, тому що тут спілкування тільки зароджується, почуття тільки зароджується, але відчуття уже наповненості, риби. Ви тут задоволені, ви гарні, ви цвітете. І королева жезлів. Можливо, у вас щось є знову в вогонь. Жінка знаку вогонь є в натальній карті, якщо ви жінка. Якщо це чоловік, то тут зародження почуття до гарної молодої жінки знаку вогонь. По-іншому і не скажеться. Ось ваш стрес тут, зразу на дні колоди. Багато таємниць, і люди на відстані, скоріш за все, тільки спілкуються, тільки зароджується оце почуття. Але почуття стабільні, туз кубків завжди приємно бачити в розкладах. Це приємно, це така захопленість, це наділяє вас таким високим почуттям і високими вібраціями. Шістка мечів і десятка мечів. Що тут з цією поїздкою, проясніть нам? Можливо, вам на поїздку коштів не вистачає. Тут, ну, є сильна пристрасть. Тут знову все про стосунки. Вам не вдається поїхати, вам це причиняє біль. Вам би хотілося, але не вдається. І вам це причиняє біль і важкість від того, тому що люди бажають один одного бачити. Є пристрасть, риби, перш за все, у вас. Но тут з цим і пов'язана важкість, що неможливо, і десятка, і десятка, тут все говорить про, про неможливість, про закінчення, про біль. І не вистачає цього ресурсу. Чомусь неможливість, неможливість змінити цю ситуацію. Щось там у вас не виходить, но пристрасть є, важкість з цим пов'язана, не вистачає, нехватка ресурсу емоційного, фінансового. І все це пов'язано з, з пристрастю, пов'язано з поїздкою і болючим кінцем. Прям біль.
Дев'ятка мечів. Енергія лева тут з'являється. Може, стресуєте через е, людину лева. Тут знак вогонь з'являється, чоловік. Також може бути овен, бо імператор на дні колоди. Може, ви, ви стресуєте через цю людину і її очікуєте. Чомусь у вас стрес по очікування людини у своє якесь, якось він випав з поля вашого зору, я б сказала. Я не бачу якогось блоку, я не бачу щось, але якісь такі обставини склалися, що ви просто чекаєте. Чекаєте ту людину. І вас мучає, у вас стрес стосовно цього. Ви не бачитесь, ви на відстані. Вказує дно колоди на це, що ви не бачитеся. Ви очікуєте цю людину і думаєте про неї. І тому ви не можете спати, чомусь вечором найбільше вас накриває. Думки і страхи. Паж мечів. Що у вас тут на другому тижні буде відбуватися? Тут ця комунікація з спорідненою душею, можливо, з дітьми. Ви якось насторожені до неї ставитеся. Відчуття недовіри до цієї комунікації, до цих новин. Ну, але будуть зміни. Щось там міняється в цій комунікації. Ці новини, які у вас будуть, або це, перш за все, карта комунікації між людьми, з спорідненими душами або з дітьми. І там є недовіра, там є конфлікт, там я бачу це як карта минулого, хтось з вами виходить на комунікацію, повертається в ваше поле зору, але повертається з конфліктом. Ця комунікація буде конфліктна. Там змінюється, е, якісь обставини змінюються, і люди е, налаштовані повиясняти відносини, скажімо так, з цим минулим.
Чому колесо фортуни? Я хотіла би прояснити, в чому зміни. А в тому, що перестає щось рухатися. Перестає колесо фортуни стопориться. Застопорилося. І там не рухається. Можливо, із-за того конфлікт, що нічого не рухається. Третій тиждень, туз жезлів. Це справа. Може бути, що ви горите до якоїсь. Тут ви маєте мудрість. Енергія діви тут з'являється. Риби, до речі, дуже пов'язані з дівами. Енергетично багато схожого є. Це риби, перш за все, у вас. Імператриця, тут тілець з'являється, самі старші аркани. І королева води. Це ви? Це ви і ваші почуття. Ну, тут що? Тут е, є спілкування, можливо, між двома жінками. Щось будете обговорювати на відстані. Я не бачу зустрічі, я бачу відстань. Ну, тут іпостась дві жіночі енергії. Королева кубків – це ваша іпостась. І ще тут є зріла, доросла, розумна, досвідчена жінка. І ви тут е, маєте якесь бажання поговорити, сказати, вияснити. На дні колоди також е, ця сама ситуація, можливо, ви будете її обговорювати. Також це може бути, що ви починаєте горіти якимось ділом, співпрацювати дві жінки над якимось проектом, обдумуєте, і тут є жіноча мудрість. Можливо, ви співпрацюєте, і тут у вас є така можливість все вирішити, якось розпочати щось для того, щоб досягнути якихось цілей і досягнути якихось взагалі матеріальних благ, я б сказала. І четвертий тиждень, трійка мечів. Тут розбите серце в стосунках із-за почуттів.
Ну, дев'ятка. Хтось не працює над стосунками, когось, хтось прикладає зусилля для збереження стосунків, а хтось не, не зберігає, не хоче. Вдається, можливо, в роботу, тому що е, є якийсь стрес емоційний. І знову ось цей туз жезлів. Тут якась пристрасть може у вас виникнути на роботі, але я бачу, що вас це засмучує. Можливо, ви не готові до нових стосунків, тому що минулі ще, як кажуть, болить рана. Двійка кубків. Тут почуття до людини Овна, до імператора. Дев'ятка кубків. Хочеться мені ці, це прояснити. Дев'ятка, тому що багато ілюзій, ви багато про нього думаєте. І вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів. Можливо, буде конфлікт на роботі з людиною знаку вогонь, овен. Можливо, із-за коштів, із-за роботи. Багато про це думок. Тут задіяно все, можна так сказати. І робота, і партнерство, і особисті стосунки, і все на світі. Но це приносить вам біль. Все чомусь не так, як ви думали. Кінець тижня вас щось засмутить взаємодії з людиною. По робочих питаннях також. Багато буде думок, що робити, як вийти. Про що ви думаєте, туз мечів? Туз мечів. Ну, ви маєте чітке бачення, що вам робити, куди рухатись далі. Якщо в справах робочих, то ви прийняли рішення, і вас інтуїція веде суто по роботі, і ви вчиняєте правильно, по справедливості.
Ну, я це як бачу, що ви приймаєте рішення навіть стосовно якогось трикутника. Це в когось може програтися, як хтось перебуває в трикутниках. Тут багато таємниць, але людина приймає рішення. Вона чітко розуміє, що їй робити в цій ситуації. Верховна Жриця. Так, у вас, ви тільки подумаєте, думки приходять самі, ви навіть не знаєте, звідки і що, але це у вас інтуїція вам підказує, куди вам рухатись і як вийти з цієї ситуації. І ви виходите, ви багато про це думаєте. Хтось думає про роботу, про взаємодію з людьми і знаходить рішення, як досягнути своїх цілей. Підсвідомість трійка кубків, що ви відчуваєте. Знову цей імператор з'являється, до якого у вас є почуття знак Овна. Ну що, ви відчуваєте почуття тут телець, спілкування, пропозиції і овен, імператор. Відчуття єдності, відданості, я б сказала, подружжю, в кого подружня пара з овном. Тут розмова, відданість, відчуття єдності, що би не сталося, але людина тут вірна, віддана і має свої певні точки зору стосовно цієї ситуації. Відчуття наповненості, коли ви спілкуєтесь з цією людиною. Відчуття воз'єднаності у вас з цією людиною, що це ваш чоловік чи дружина, і все, і так має бути. Тобто, по-інакшому ніяк. Відданість тут, перш за все, ви відчуваєте відданість і вірність у цій парі. Королева Пентаклів. Звідси йде ще інформація з вашої свідомості, що ви приймаєте рішення і дізнаєтеся правду про трикутник. Ви, з вас було це скрито, інтуїція вам підказувала, ви не хотіли вірити, але вам тут відкривається.
Що є трикутник у вашій парі. Також. Королева Пентаклів. Ну що, тут ваша надія, що людина буде діяти у вашу сторону. Чоловіча енергія буде діяти в жіночу. У жіночої енергії є надія на чоловічу, що він буде діяти, що пристрасть не погасла і не погасне, що він приїде, багато про це думок, є надія на цю людину у вас. Ви надієтеся, що налагодиться якась ваша взаємодія один з одним. Ну так, тут поки що неможливість, але ви хочете і надієтеся, що та людина буде діяти, чоловіча енергія буде діяти у вашу сторону. Якщо ви чоловік риба, то ви надієтеся на те, що жінка знаку землі буде ем, реагувати, відповідати на ваші дії. Ну, але все рівно, ось ця карта серця у вас розбите, тут щось раптово трапилося, конфлікт і, можливо, людина пішла. Ну, чоловіча енергія хоче діяти, жіноча поки що в обмеженнях не хоче, можливо, тих дій і бачити тих дій від другої половинки. Але надія є, є однозначно. Такий у вас буде жовтень, риби. Я вам бажаю гарного жовтня. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей. Пока-пока.